Друзі, привіт! Це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується вже знайомий і відомий для вас спікер Іван Ступак. Це колишній співробітник Служби безпеки України та військовий аналітик. Пане Іване, добрий день. Спасибі, що долучилися в черговий раз сьогодні до нас.
Пані Дарина, вітаю вас. Дуже дякую, що запросили чергове.
Отже, на сайті Верховної Ради України з'явився такий законопроєкт про те, що в Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії для діяльності виключно за кордоном. От на вашу думку, чим саме будуть займатися такі військові та чому ця діяльність не може бути здійснена в Україні?
Так, дивіться, ну, проект з'явився, він же не перший і, здається, не другий, там їх було багато. Десь двадцять, наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятий рік, перед коронавірусом, вже був такий серйозний законопроект. Навіть не, навіть не так, наприкінці дев'ятнадцятого року, під час нової вже Верховної Ради, був законопроект, його розглядали, але він так і не втілився в життя, не став. Законопроект не переродився в закон. І там було теж про приватні військові компанії. Зараз в чому фішка? Приватні військові компанії, я не люблю цю фразу, але дійсно не на часі. У нас не вистачає людей для того, щоб можна було дозволити їм працювати в приватних військових компаніях, виконувати певні дії. Поясню вашим поважним глядачам, як це виглядає. Є в, в міжнародному законодавстві є таке поняття найманство, тобто людина, яка їде в іншу країну воювати за гроші, він найманець, це і різні міжнародні конвенції забороняють, є внутрішнє законодавство України, яке це забороняє категорично, там декілька років тюремного ув'язнення передбачається. Приватні військові компанії мають на меті що? Що це буде все організовано, що буде юридична особа, співробітники якої будуть приймати участь не у бойових діях, а саме у охоронних заходах, у ремонтних роботах, якихось там пусконалагоджувальні роботи, але все, що пов'язане з військовою технікою. Відремонтувати гелікоптер, тут літак, тут щось привезти. Тобто така історія зараз відбувається, люди їздять, але вони їздять на власний страх і ризик, ризикують стати найманцем, а от приватні військові компанії, вони повинні це врегулювати, вдосконалити. Є світовий досвід, коли воно працює. До речі, я вам розкажу таку історію. Приватна військова компанія не Вагнер, а Blackwater. Зараз вона має абсолютно іншу назву, здається, Academi, але Blackwater, вона закріпилася. Шалено відома компанія. Це такий ключовий маркер компанії, ну, ключова компанія двадцять першого століття. Були і раніше, там і в Африці воювали, але це така компанія нового зразка. І просто от такий цікавий момент про неї, щоб таки для розуміння. Її очолював свого часу Ерік Прінс, Він з родини дуже заможньої. Його батько свого часу, він був мільярдером, ну там шалені кошти. І просто для розуміння, просто такий цікавий факт, що ця компанія його батька запатентувала той виріб, яким ми користуємося, ну, майже щодня. Ну, хто має автомобіль. Це е, козирьок цей від сонця, в якому є дзеркальце з підсвіткою. Тобто це винахід компанії батька Еріка Прінса, це для розуміння. Тобто, ще раз, ну, такий офтопчик був, але приватні військові компанії, вони важливі для впорядкування цієї діяльності. Після війни, якщо держава не зможе задовольнити наших військових, надати їм достойні умови оплати їх праці, вони працювали, ветерани, хтось отримав поранення, моральне, фізичне каліцтво, їх треба влаштувати, і над ними треба опікуватися, не просто не призволяще кинути, а ось забезпечити роботою в, за фахом, що вони знають, що вони вміють. Якщо вони не можуть себе знайти в цивільному житті, то приватна військова компанія, в принципі, вона може стати такою паличкою-виручалочкою. Людина їде, наприклад, в Саудівську Аравію, займається тим, що вона знає. Вона знає військову справу і буде тренувати місцевих, ну, не аборигенів, місцевих жителів, місцеву е, якусь нацгвардію, і отримувати за це серйозні гроші. З цих грошей буде сплачуватися податки в бюджет України. Тобто, в принципі, ця історія має місце бути, але після війни.
Речник повітряних сил Ілля Євлаш заявив, що перші літаки еф шістнадцять прибудуть до України вже до літа, тобто, по суті, через місяць. Однак їхню кількість він, звичайно, що не сказав. Сьогодні я з ним також спілкувалася, і цю інформацію він відмовлявся повідомляти і нам, звісно, що також. На вашу думку, скільки одиниць пташок західні партнери можуть такі передати Україні?
Дивіться, різниця, скільки можуть передати, скільки ми можемо оперувати зараз. Це не буде ніколи такої ситуації, коли у нас стоїть в ангарі, ну, як у дубайських шейхів, там безліч автівок, і ти хочеш, хочеш на цій поїду, хочеш на цій поїду. Ні. А, літаків буде рівно стільки, скільки, і, і тут виконані три умови повинні бути. Щоб був пілот підготовлений, навчений, з ліцензіями, сертифікатами, це все повинно бути. Раз умова. Друга умова – наявний наземний персонал, який цей літак буде обслуговувати. Це там дві-три особи, які можуть вночі прокинутися на англійській мові, сказати, як називається та деталь, в якій послідовності вона замінюється, що відкручується перше, на англійській мові в першу чергу. І третє – наявність е- місць, де ці літаки будуть базуватися. Якщо всі ці, ці три умови будуть виконані, то от буде літак. Буде літак. Якщо для нього є місце, є наземний персонал, є пілот, буде літак. Буде друга така ось пілот, наземний персонал, ну, команда і місце, то буде другий літак. Тобто все залежить від ось цих складових. Ну, попередньо ми розраховуємо, така цифра гуляла, це, ну, десяток, два десятки літаків на першому етапі. Звісно, анонсовано було там і плюс ще двадцять, і плюс ще там десь десять було, але попередньо, моє таке припущення, від десяти до двадцяти можна розраховувати. Але ще раз, це тільки припущення.
Дональд Трамп. Хочу про нього поговорити. Він заявив, що, цитую, ні копійки не дасть Україні, якщо Європа не почне вирівнюватися. На вашу думку, що означає загалом це слово «вирівнюватися» і що має на увазі сорок п'ятий президент Штатів?
Що означає не копійки не дасть? Не дасть – це точно.
Так, а що таке Європа має вирівнюватися?
Але в кредит може дати. Не те, що може дати, я впевнений, що ця історія буде. Дивіться, Дональд Трамп, він не прогнозований ні для кого, ні для американців, ні для нас, тим паче, ні для росіян. Нагадаю ще раз вашим глядачам, що перший раз, коли Дональд Трамп був президентом, я не про історію з джавелінами, коли він нам передав, тобто республіканці передали нам джавеліни, а демократи не передавали. Тобто він перший передав ще там десь у сімнадцятому році. Нагадаю цю таку історію, що, ну, йому ж постійно згадують, що він проросійський, але він просто користується цією історією проросійською для того, щоб е, знаходитися в цій обоймі і рухатися далі. дві тисячі вісімнадцятий рік, отруєння родини Скрипалів в Лондоні, в Британії, Солсберійські шпілі, шпілі, Шпілівілі, Петров, Баширов, ці ось російські отруювачі. І в, у вигляді відповіді на таке отруєння по всьому світу, ну, розвинуті країни вигнали з своїх країн близько ста п'ятдесяти трьох дипломатів. Ну, близько, окей, сто п'ятдесят російських дипломатів, це по всьому світові. Сполучені Штати на той момент вигнали е, шістдесят. Тобто майже половина дипломатів, е, які були чао, какао, до побачення, це були в Сполучених Штатах, і генконсульство в, Каліф... в Сан-Франциско воно було зачинено. То це за президентства Дональда Трампа. Це для розуміння, наскільки він проросійський, він не прогнозований. Тому я думаю, що з ним можна говорити мовою цифр, мовою калькулятора, мовою золотої монети. Тобто прохання, яке підкріплено золотою монетою, воно буде працювати набагато ефективніше, ніж просто банальне прохання. Тому Україна повинна позиціонувати не просто дай, дайте в кредит, дайте в лізинг, дайте в оренду, дайте в тимчасово платне користування. Після війни ми повернемо, виплатимо суму за користування або там на протягом якогось періоду е- компенсуємо, або виплатимо вартість всього цього комплексу і заберемо його собі, а ви отримаєте гроші, які скажете. Тобто треба влазити в борги. От зараз ваші якісь уважні глядачі скажуть, як так, ми не можемо, там В В П, співвідношення. У нас питання виживання. Цифри, ну гроші, то папір різаний, ну, кольоровий, різнокольоровий папір. Окей, трильйоном більше, трильйоном менше. Нам треба вилізти з цієї історії. Ми не кажемо про перемогу, ми кажемо не програти. А потім є такі, багато таких випадків, коли борги пробачалися. десять відсотків, двадцять, п'ятдесят, відтерміновувалися в розстрочку. Тобто тут можна працювати. Головне не відмовлятися. Тому ще раз, Дональд Трамп дійсно не прогнозований, з ним треба працювати грошима, казати, що ми за гроші, просто так не будемо брати. Коли він каже про Європу, я думаю, що Європа вже дуже серйозно виросла з цих штанішок, і вони працюють активно, Великобританія, Німеччина.
Не всі країни, звісно. Іспанія так собі не хоче, Греція ну так собі теж, Болгарія скільки може допомагає, але ситуація набагато в кращу сторону змінилася, ніж в порівнянні, наприклад, з січнем двадцять другого року.
Сьогодні Головне управління розвідки розповіло про ще одну успішну спецоперацію в Росії. Там ми знаємо, що дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. Також днями видання «Політіко» написало, що запас бензину в Росії майже закінчився. Москва через атаки навіть скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму. На вашу думку, ситуація з паливом в Росії настільки дійсно критична?
Ні, дивіться, ну, є політика видання, яке посилається на якісь свої джерела десь в уряді, але наші внутрішні фахівці українські в цій галузі, вони ж теж аналізують ситуацію, кажуть, що ну, нічого не змінилося. Навпаки, навіть ціни в Росії на деяких моментах стали трішки нижче. Зараз вони не бачать того стрімкого зростання, про яке каже політика: десять відсотків на дизель, двадцять відсотків на бензин, такого немає. Так, росіяни почали розпаковувати свої запаси, ці ось резервуари, які були запаковані з цим паливом для того, щоб забезпечити ринок. Вони запросили Білорусь та Казахстан. Будь ласка, нам треба, щоб ви зарезервували для нас там певну кількість палива. В Казахстані, якщо не помиляюся, це сто тисяч тонн, але в чому нюанси? За Казахстан достеменно знаю, там такого ресурсу немає. Тобто, окей, Росія попросила, але у Казахстану банально його просто немає, в них посівна кампанія, в них теж є проблеми з паливом, і навіть у випадку, що якщо Білорусь каже, так, ми попросили, дайте нам, будь ласка, банально немає що передавати. Є такий попередній розрахунок, що десь двадцять відсотків російського нафтопереробного комплексу знищено-пошкоджено. Росіяни в свою, в свій час кажуть, що тільки ну, дві третини вже відновили свою роботу. В принципі, можливо, це правда, ми не знаємо достеменно. Але ось про той приліт, про який ви сказали, про Рязань, це вже другий приліт. Це перший, якщо не помиляюся, був ще в березні місяці. Тобто влетіло, вони за березень, квітень відремонтували і знову туди влетіло, причому не просто в ємності, а знову в цю, в, в дві, здається, з чотирьох цих веж, які забезпечують переробку нафти в бензин, ну і переробляють її. Тобто робота триває. Я не можу сказати, скільки треба ще ен пе зе, не знаю, можливо, треба перетнути межу там, в, там, не двадцять відсотків, двадцять п'ять — тридцять відсотків, тоді воно почне працювати, але робота добра, робота класна, її треба продовжувати.
І на сам кінець хочу обговорити ще таку тему. Начальник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» пан Шевцов заявив, що в росіян дедлайн дев'ятого травня. Начебто до дев'ятого травня вони планують розпочати наступальні дії на сході нашої країни та в інших напрямках. Скажіть, будь ласка, хіба зараз у нас затишшя, хіба зараз російські терористи не наступають і не продовжують свої терористичні дії по ставленню до мирних українців та по ставленню до наших військових?
Дивіться, суперечлива інформація. От, Було озвучено, що планують, але в той же час Державна прикордонна служба буквально декілька днів тому спростовувала заяву, каже, що ми не бачимо підготовок, ознак підготовки <clears throat> на наших кордонах якихось великих з'єднань, які мають на меті наступати. Щоб вашим глядачам було більш зрозуміліше, коли кажуть прикордонна служба, це не означає, що сидить прикордонник десь в бінокль, подивився, скільки там сто-двісті метрів, каже, ні, не, не видно нічого. А, є там різні засоби у прикордонників, яким вони можуть бачити на глибину сорок-п'ятдесят кілометрів всередину і поки що, ну, супротивника, і вони не фіксують. В той же час, якщо б навіть такі речі фіксувалися, то західна преса вже пробила і дослідження, і публікувала фотознімки, супутникові знімки цієї території, що ось бачите, тут було п'ять танків, тут вже п'ятдесят п'ять, а тепер вже сто п'ятдесят п'ять, і тут намети з'явилися. Ну, такої інформації немає, тому спокійно ми сприймаємо. Про дедлайни ми знаємо, це сьоме травня, дев'яте травня, це інаугурація Путіна, це День перемоги. Зараз там в них мракобесія, коли західна техніка, яка була знищена, вона витягнута на, в Москву, десь на Червону площу або там, ну, десь в музей. І вона демонструється всім бажаючим, ходять, плюють в неї. Ще поставили картонного Зеленського, картонного Байдена, взагалі була б розвага шикарна, можна було плювати в них зранку до ночі. Тобто поки що в такому сенсі відбувається і наступ в них, до речі, теж продовжується. Звісно, вони трішечки, не то що трішечки, а суттєво збільшили акцент на Донецькому напрямку, зменшили Куп'янськ-Лиман, але він продовжується, повзуче, але продовжується.
Пане Іване, дуже вам дякую за приділений для нас час. Так, друзі, ви підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і звісно, що діліться нашими відео з рідними і близькими, щоб підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну та, звісно, що перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках.